Компанія «Автопарк». Ось такий автомобіль у нас надходить на продаж. Це у нас Мустанг 23-го року, 15 тисяч пробігу, офіційна машина від офіційного ділера. Покупалась тут в Україні. У нас вона 77-й акумулятор, батарейка 77, повний привід, гарний синій колір. Звісно, вона не бита, звісно, не фарбована. Вона відрізняється тим від американських автомобілів, що вона є офіційна і вона на гарантії. У неї 8 років буде гарантія на акумулятор. Чорний салон, зараз це не буде видно, тому що вже потемніло трошки, дощик. У нас пін-код на дверях, гарна, гарна комплектація, датчики сліпих зон, пам'ять сидінь, повний електропакетик, склопакетик, підігрів руля, підігрів керма, підігрів передніх сідух, все є. Великий екран, камера 360 огляду, ось такий панорамний дах, шкіряні чорні сидіння зі красною строчечкою, автоматична коробка передач, удержання в полосі, адаптивний круїз-контроль, лазерні фари. А більш за детальною інформацією звертаємось до компанії «Автопарк». Вам всього гарного.